Накрила нічка та й тихесенька земленьку кругом. Лиш вітер мряки жене злегенька над розіспаним лугом і до любови закликає чарівниченько соловій, а місяць срібний розтягає чарівну пряжу мрій.
Дайте мне белые крылья, я утопаю в омуте. Через тернии провода небо только б не мучиться. Тучкой маленькой обернусь и над твоим крохотным домиком разрыдаюсь косым дождем. Знаешь, я так соскучился. Знаешь, я так соскучился. Знаешь, я так соскучился. Знаешь, я так соскучился. Знаешь.
On the train is cool with you up and buried you. You read my lips in the fog. I say nothing, nothing I can promise you, no one anywhere. Like the oxygen fumes running in the air. Cold outside, you keep this there. It's cold outside when you got no pride to wear. No pride to wear. You got my thoughts on lock. You know I'm always there for you. Feel me. You got my thoughts on lock. You know I'm always there for you. You there for.
Алло, это ВПЧ-2? Да. Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да. Поднимай наш состав. Поднимаю. Начальника поднял.
Так всех, всех, весь офицерский состав, офицерский корпус поднимай. Леонид Алексеевич.
Да.
Алло, Припять, третий и четвертый блок, горит крыша в результате аварии взрыва.
Ой, давай. Там уже подтвердили?
Не подтвердили, авария там произошла у них. Это диспетчер Припяти сказала. Пожарная охрана. Алло, Иванка. Да. Значит, вы выезжаете в Припять. Алло. Да, я слышу. На атомную станцию выезжаете. Там третий, четвертый блок, горит крыша. Алло, Полесская? Да-да. Вы, значит, выезжаете на атомную станцию, там горит крыша третьего, четвертого блока.
Он взорвался! Реактор взорвался!
Вы перепутали. РБМК не взрываются.
А теперь посмотрим, что же будет, если шокером ударить в розетку, в которую включен телевизор. Ух ты, блин, что случилось? Гляньте, там что-то загорелось.
25 квітня 86-го року на ЧАЕС заплановано експеримент. Ціль експерименту – вивчення роботи реактора в разі втрати електроживлення. Експеримент почався о першій годині ночі з поступового зниження потужності. Опівночі заступає зміна з Анатолієм Дятловим. Оператор допускає падіння потужності практично до нуля. Дятлов вимагає підняти потужність, але він не знав, що реактор вже був отруєний ксеноном. Топтунов натискає кнопку АЗ-5. Усі стрижні пішли вниз. Графіт у стрижнях витісняє воду в каналах, тиск різко зростає та стається вибух. Плита реактора вагою 2000 тонн злітає догори, а Прип'ять мирно спить, не підозрюючи, що скоро вони покинуть свої домівки назавжди.
А чия це кімната? Українського міста, на яке витратили дуже багато грошей. Прийшов час повертати борг. Ну тоді зараз з'ясуємо, хто це, і виб'ємо з нього бабки. А знаєш, давай пробачимо йому той борг, скільки там на нього тих грошей витратили? 235 мільярдів доларів.
235 що? І ще 2 мільярди доларів витратили на захист цього міста. Тобто, коли я попросив. Розбирайся сам, я звалюю. Ну, тоді я розкажу всім за пограбування по Харківській 1916 року, коли з банку винесли 2,5 лями. Поп-поп-поп. Ладно, все. І це після того, як я купив тобі цю найдорожчу кофту в Сенсей. Ти купив її онлайн через застосунок Летішоп, щоб зекономити гроші та отримати підвищений кешбек. Слухай, ти відчуваєш цей металевий присмак в роті? Ти хто, блін? Не підходь! Він небезпечний. Підійдеш через 24 тисячі років, коли я стану безпечним.